Під залпи автоматів та звуки українського гімну Чернігів прощався з героєм. Сержант 41-го батальйону територіальної оборони Артем Руднік загинув на блокпості на Луганщині.
Там, понимаете, трудно сказать, какие обстоятельства. Блокпосты часто обстреливаются. И, очевидно, шел обстрел и погиб. Как именно он попала пуля, никто не видел, но огнестрельное ранение в голову.
У вересні Артему мало б виповнитися 25. Закінчив ліцей, відслужив в армії, працював зварювальником. До війська його мобілізували несподівано і дуже швидко.
Работал на ТЭЦе. Приехали и сказали: у тебя есть 15 минут, чтобы собраться, ну, там, вещи, там, это. Подождали его. Приехал домой, собрал вещи. Его отправили, получается, где-то, ну, не знаю, это дело полчаса.
Побратими згадують, сержант Руднік хотів захищати батьківщину, був надійним товаришем та хорошим солдатом.
Он был вообще самым классным пацаном. Все его уважали, все любили. Ни с кем никогда конфликтов вообще не завязывалось, вообще между ним никогда не было. Всегда улыбался, всегда все нормально, говорит, все будет хорошо.
Буквально за кілька хвилин до смерті Артем, як і щоранку, зателефонував дружині. Звичайна буденна розмова виявилася останньою.
Я спросила, что ты кушал? Он сказал, да так, чуть-чуть. Потом позвонили, сказали, что он погиб.
У 23 Оксана стала вдовою. За 2 місяці в неї народиться син, який ніколи не побачить тата. Артем навіть не встиг обрати маленькому ім'я. Усі обставини загибелі бійця з'ясовують у 41-му батальйоні тероборони. Військкомат обіцяє допомогти його родині.
Ми, відповідно чинного законодавства, будемо оформляти всі відповідні документи для того, щоб сім'я загиблого, батьки, мати, дружина та майбутній ребенок отримали компенсацію за загибель. Сім'я отримає 609 тисяч пропорційно.
Молодший брат загиблого також чекає повістку з дня на день. Строкову він служив у тій же частині і навіть спав на тому ж ліжку, що й Артем. Боїться тільки, що мати не витримає, якщо заберуть і другого сина.